Привіт всім! Неділя, і ми розпочинаємо роздачу подарунків для користувачів Slate. Чергове відео, і ми готові розпочинати. Нагадую, зараз ми визначимо 10 гаманців, які будуть мати можливість отримати подарунок 1000 старслаксів від Slate, від нашого каналу, у вигляді ваучера під 20% річних на один рік. Відповідно, що вам для цього треба зробити? Просто подивитися це відео, якщо ваш гаманець випав як потенційний, відповідно написати комент під цим відео. Хто перший з п'яти напише комент під цим відео, відповідно отримає ваучер на 1000 старслаксів. Тому дивіться відео, чекайте на свій гаманець, пишіть комент під відео і отримуєте подарунки. На сьогоднішній день у нас ціна StarSlux 38,64, на CBDC Sale Stage 40, токенів 8 мільйонів залишилось. Відповідно, ліквідність у нас більше 450 тисяч доларів. В Gold Eagle більше 700 тисяч користувачів пройшли вже через Gold Eagle. Нагадую, з завтрашнього дня розпочинається клейм, знову поновлюється клейм токенів в тапалці Gold Eagle. Не продавайте їх. Чому? Тому що ви, відповідно, будете отримувати кожен день частку з призового пулу від кількості ваших токенів Stardust на гаманці. Я так розумію, мене дуже добре чутно. Якщо ні, я буду намагатися говорити голосніше. І ми можемо переходити до визначення 5-10 переможців. Окей, в нас на сьогодні приймають участь 126 гаманців. Ми їх зараз ще додатково поперемішуємо, щоб збільшити для всіх шанси. І починаємо. Визначаємо 10 гаманців.
Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й гаманець. Вітаємо переможців, готуємось до зустрічі з вами в коментарях. Тепер визначаємо 11-й гаманець, який піде з нами визначати є. 11 гаманців ми визначили. Зараз підемо визначати далі подарунок для 11-го гаманця. Гаманці ми скопіювали, зберегли для себе, щоб не згубити.
І йдемо визначати для 11-го гаманця подарунок від Бомбербоя. Нагадую, в нас на сьогоднішній день 1800 підписників на каналі і минулий виграш складав 1790 старслаксів для наступного гівевея. Тому ми додаємо ці два призи, це буде 3590, і визначаємо подарунок для цього гаманця 11. Або скасується, або на наступний гівевей, або помножений на 2. Або стандартний 1800, ні, 3590. Тому поїхали визначати. О, дуже шкода, дуже шкода, що цей гаманець нічого не виграв. Ну, така доля, така доля, нічого не зробиш. Чекаємо вас в коментарях для отримання подарунків першим 5 користувачам. Всього вам хорошого. До наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всього найкращого.